Доброго вечора всім. Рада всіх бачити. І хочу сказати, що я Людмила Кінаш з Львівщини. Ну, багато про мене розказує завжди наша Оля Яремчук. Я довший час не виходила, не розказувала про себе, так як я теж, ну, поламала рівно сьогодні п'ять місяців. І ось саме ти зараз, Світланка, згадала за руку поламану і за камені, і мене щось то <laughs> наштовхнуло, хоч я в такому вигляді, рахуйте, п'ять місяців, я не виходжу з хати. Два місяці з половиною я була повністю в лежачому стані, тому що чотирнадцятого вересня я поламала праву ногу, колінний суглоб в двох місцях і от свою руку, е, теж праву. От вся сторона права була в гіпсі. Але хочу розказати, давайте трошечки так розкажу, скільки я часу приймаю клітинне харчування. Вже фактично довший час. п'ятнадцятого травня буде три роки. З самого початку, як ми ознайомилися з нашою любимою компанією. Наша Оля Яремчук порекомендувала Ірі Балушко. А я на той час якраз саме захворіла на коронавірус. І Іра вже про капсули наші знала. І вона, я вже е, в травні місяці, десь початок травня, кінець квітня фактично, другий раз лежала в лікарні з коронавірусом. То е, так, в проміжку три місяці в грудні, а потім в квітні другий раз мене положили, потримали сім днів, прокапали, були страшенні головокружіння. І мене лікарка просто виписала додому в такому стані, навіть не знаю, як сказати, напевно, я би вже була хто зна де. І м- такий безвихідний в мене був стан, що я йшла в туалет по стіні. Я пам'ятаю, на той час Саша, Саша щось прізвище його забула, він теж хворів. І в мене ідентично було все те, що в Саші. Я пам'ятаю, він відео, отакий хлопчина в червоній футболці, та не хлопчина, а мужчина, розказував. І я як почула, я якби прозрівати почала. Думаю, Господі милий, мені нічого не допомагає, ніякі лікарські препарати, я просто помираю. І з кожним днем все гірше. І я до Ірини Балушкової кажу, давай неси мені ті капсули, бо вже виходу нема. Вона мені дала п'ять. Я їх поділила на чотири частини, на, на чотири дні. З четвертої, так як гіпертонік, тиск на той час був і поза двісті.
І повірте, так як мене болів сильно хребет, він мене десь за тиждень часу почав, ну, менше болі вже, я вже могла нормально лягати, вже трошечки могла сидіти. І головокружіння почали проходити. А от, <laughs> каже Оксана, та, Саша Савченко, от ми одночасно майже з ним хворіли на коронавірус. І однакові мали точнісінько симптоми, то, що він розказує, то і в мене було. Ну і одним словом, десь до місяця часу я почала прозрівати. Я почала, от пила тільки четверту частину, і мені ставало легше. Я за місяць часу, в мене був крик душі. Я розказувати почала по телефону всім. Я плачучи говорила, що люди, давайте будемо чимось, ну не чимось, а саме отими капсулами підтримувати організм свій. І так, десь за три-чотири місяці, тобто від травня вже в вересні, як завжди Оля то пам'ятає і говорить про мене, що я вже в травні, двадцять першого травня ми вже з чоловіком відпочивали в Єгипті. І потрохи-потрохи я стала
Вересня, Людочка, вересня.
вересня, а я що сказала?
Так, з трав, травня.
п'ятнадцятого травня я почала приймати, а двадцять першого вересня, та, ми вже були в Єгипті.
Так.
І з тих пір я себе стала оздоровлювати. У мене дуже було великий букет захворювань, хронічних. Кашель був ціле життя, з дитинства бронхи були хворі. Я ще й ресторанний працівник, і оті всі випари мені так дали на легені, що я думала, що мені вже то буде в дійсності до, до, кінців, до, до кінця мого життя. Але десь, певно, приймала рік, завжди було таке, виходило мокротиння. Ну, я на то не звертала уваги, я навіть не думала, що мені кашель пройде. І от на сьогоднішній день, то вже, певно, рік часу в мене кашлю зовсім нема. Зовсім. Після псоріазу я ще колись давно хворіла, десь сімнадцять-двадцять років тому, а була, в мене був псоріаз сімнадцять років. Ну, я його вилікувала морем, фактично. Крим, потім Сочі, Росія. Я там працювала по ресторанах. І я його пролікувала, але залишився дерматит, і дерматит мені не проходив. А коли я інтенсивно почала приймати капсули і ще й вечірні екселер, то в мене е, отой дерматит почав проходити. Потім в мене був грибок між пальцями дванадцять років, теж не проходив. Десь миттєво за кілька місяців. То таких багато в мене, такого всього, що пройшло, я й вже навіть і забула, що, на що я хворіла. Головні болі були страшенні, були мігрені.
То все пройшло, я зараз не маю. Норму, почав нормовуватися тиск. Я потім перейшла на третю частину, потім на пів, а от вже другий рік з минулого року, то я вже п'ю цілу капсулу. Ну, але я зараз же на даний час п'ю всю лінійку нашої продукції. Все-все, як то кажуть, перепробувала, перепустила через себе. Але сталося так, що я е, цього року, теж чотирнадцятого вересня, їхала до Львова на презентацію. А що хочу ще сказати? У мене дев'ять років перед тим була поламана права нога. І то так сильно потрощена, що там в мене дві пластини поставлені. Ну і я вісім років ходила з паличкою. По хаті я вільно ходила, а вулиця не раз Оля мені казала, каже, Люда, та вже кидайте ту паличку. І коли ми перший раз приїхали на е, семінар в Трускавець, я вже тоді намагалася е, і залишати паличку. Я вже ходила так обережно. Але що мені, мене до того привело? Е, ну, покращило мій стан, та якби в нозі. Е, я почала приймати колаген. Ото першу бутилку, і то зразу я її випила, і я вже після Трускавця, пригадую, я вже, певно, з два місяці, ну не два, а десь півтора, я стала ходити без палочки. Яке то було для мене щастя, яке задоволення. Ти йдеш вільно, ти в двох руках щось несеш, то я себе стала почувати людиною. І так я тоді відважилася до Львова поїхати на презентацію без палочки. Але якийсь дощ моросив, і, видно, наша бруківка львівська була слизька. Ну, одним словом, що моя та же хвора нога пішла на бік, і я впала. Я впала на асфальт, і то впала на ліву сторону. Ліва сторона хоч би царапинка, ви розумієте? А праву я поламала, ну, в колінному суглобі, в коліні. В мене хруснуло так конкретно, і там два переломи. А ще й крім цього, оця рука, я не маю поняття, чому я, яким чудом я її поламала. Ну, вона так якби падала на мене, я її зламала. І так, і я, і що хочу сказати, наголосити. Коли мене швидка забрала на Топольну, ну, наша львівська лікарня швидкої медичної допомоги, і там я попала зразу до того лікаря, що мене оперував, ну, вісім років, вже дев'ять скоро буде назад. І він знову каже, Люда, в коліні треба ставити пластину. Ну, не діло в грошах, я би й пластину була ставила, але я кажу, Олег Гнатович, нащо мені стільки того желіза в тих ногах ще, та я вже й так, та ви знаєте, як мені тяжко, то приживається, як гоїться, ну, якийсь такий, видно, організм мій дуже делікатний, що тоді я дуже довго лежала, і тоді були, страшно мені тяжко гоїлось.
І я йому показала, а на тумбоці у мене якраз стояв е, колаген. І в тумбочці всередині заховане були і вечірні, і елеви. І я кажу, дивіться, у мене три переломи, я ні одного дня в мене не піднімалася температура. Як не як, все рівно йшов запальний процес. Температури в мене не було. Там трошки кололи обезболюючі. Але я приймала від першого дня елев, вечірній, колаген, і кардіо, то все решта. І я йому кажу, показала склад, він каже, ну покажіть. Ну і досить з того він согласився мені, по-перше, без операції, а по-друге каже, Люда, я вас виписую додому, але вам треба стати. Я вам наголошую, що вам треба стати на ногу. Мені шістдесят п'ять років. Він каже, ви в такому віці, що вам треба ходити. Я кажу, Олег Гнатович, я ходити буду. Ну і так він мене виписав, болі були страшенно, ну, ну, ну дуже були сильні болі. І я е, з рукою була шість тижнів, майже шість тижнів в гіпсі, а з ногою сім. І я все те познімала, там зі своєю нашою лікарем, травматологом переговорила. І так я до тих пір от я лежала, ну та лежала, починала вставати. І що ти, Світланочка, наголосила, почала ще за камені. І от мені пригадалось. Ви розумієте, в мене теж від тридцяти років були хворі нирки. І завжди писали конкременти, там то все, але я на то не звертала уваги ніякої. Робота завжди зайнята, якусь обезболюючу таблетку випила, лікарів не люблю, не ходила. І так то мені все минало. Але шостого грудня, саме на Миколая, в мене такі страшенні пішли болі, ото справді мені здавалося, що я би певно родила не, не раз, а навіть і два за той час рази. Мені, по-перше, живіт здуло, пішов запор, е, гази не відходили, ну і страшенні, і сеча вже навіть не сходила, і пішли страшенні болі. Я той день так перемучилася, і температура тридцять дев'ять. Ну, але так, як мене не було як завести в лікарню, і потім десь дівчата мої, ті всі, що до мене завжди приходили, викликали, ну, я подзвонила відповідно до своєї сімейної. Вона каже, викликайте швидку, бо тут щось ну, конкретно не гаразд з вашим організмом. Але аж в понеділок мені прийшли лаборантка і зробила аналіз. І по аналізах показало, ну справді була температура дуже висока, і рої шістдесят, то дуже високі рої.
Я те все скинула е, своїй сімейній, а вона що сказала? Люда, та вас, каже, ідуть камені, та то нирки. Вас, мені аж горячо стало від того. А знаєте, як мучилася я весь час судно, і на судні біле, білого кольору судно, і дуже було видно. Справді, сеча була аж червона, і такі крупини. Ну, то видно і пісок, і, і все решта, все виходило, можливо, і камінчики, бо таке було видно. Ну і так воно мене промучило місяць. Місяць я була тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять температур. Місяць. І мені так би притупило то, що я така була ослаблена, я не могла навіть і встати на ту паличку. Ну, а от тепер то я вже ходжу, бачите, нічого я дійсності і до лікарів я більше не видзвонюю, не питаю там, що мені далі робити, а я приймаю. Ну, ще одну бутилку колагену випила. А що ще хочу сказати, що мені прискорило з тими моїми нирками? Ото, що я інтенсивно почала приймати геть все буквально і вечірні. От вечірні, напевно, що дали такий поштовх. З одної сторони, я дуже сильно пережила, перенесла страшні болі, а з другої, добре, що вийшло. Добре, що все вийшло. І зараз якось спокійно. Я вже в даний час, я ходжу, вже трошки і кілька кроків можу, ну навіть і до кухні, я вже можу зайти і без палочки, так чуть-чуть чи там до стіни, і з палочкою. Але рахуйте, п'ять місяців, рівно сьогодні п'ять місяців, як я без свіжого повітря. Ну, ще треба вчитися по сходах мені з четвертого сходу, е, поверху сходити. Але думаю, що, як то кажуть, прийде весна і все буде добре. А ще хочу наголосити за бікардіо, за, за свій основний продукт бікардіо. Багато з вас, хто знає, скільки я мала, скільки я мала в своєму житті, як то кажуть, таких страшенних переживань. І якби не оте бікардіо наше, я не знаю, якби я з того стану вийшла. Я два роки, у мене було таке, таке нервові зриви і до сьогоднішнього дня. От вісімнадцятого буде сім років, як я похоронила одного сина. Тепер двадцять восьмого січня минуло два роки, як я другого. Уявіть, яке в мене було серце. І до сьогоднішнього дня, яке воно зрушене, які головні болі.
Але вечірні і ота вся продукція мене підняла на ноги. Я від вечірніх, я пригадую, як я Олега похоронила, всі знають, наші всі Оксана, Світлана, Олічка, всі знають, в якому я була стані, але як мене вечірні підтримували. Ото я саме хочу наголосити для новачків, що вечірні капсули разом з Елемом, з Елевом то є велика сила. По-перше, велике заспокоєння, таке глибоке заспокоєння душі. І я, так як я таки була ресторанний працівник, в мене була така нервова система зрушена, я була виснажена роботою. А разом з тим я не спала ночами, та то вже роки я не спала ночами. А коли я почала приймати вечірні, я почала спати. Но не відразу, мене відразу не брало, не брало, але пройшов час і я вже тепер сплю. Буває, що так, до першої, до півдругої я засну, потім трохи пробуджуся і над раном я ще дуже добре сплю. Ну і багато-багато таких, я ще хочу, нехай хтось інший ще щось висловить. Дівчата, я просто навіть не знаю, як я маю сказати, що справді наша продукція творить дива, чудеса і піднімає людей, і дає віру в краще життя, в майбутнє. Тому що от так мені шістдесят п'ять років, я хочу жити, я хочу жити. І я от пролежала кілька місяців, та то не дай Бог нікому. Але капсули роблять дива. Я стаю на ноги і в строю <laughs> разом з вами. Радію, слідкую завжди за вами. Тішуся вами, що ви досягаєте таких рівнів високих. І п'ять на п'ять вже стільки наших дівчат зробило. Ну, я по мірі можливості теж стараюся замовляти продукцію чотири на чотири і три на три, як мені виходить. Але і ще хочу сказати, ті, що в мене мої друзі, оті всі знайомі, що з самого початку почали приймати капсули, вони до нинішнього дня, рахуйте, вони беруть в мене продукцію. Завжди замовляють по телефону. Хоч коли ми ходимо поміж люди, ми маємо більшу можливість донести. Ми, ми можемо більше розказати, і вони тоді звертають на тебе увагу. А я зараз в такому стані, і все рівно мене люди беруть. Богу дякувати і за те. Дякую, що ви мене вислухали, що ви мені стільки лайків і поздоровлень висилаєте. Я дуже всім вам вдячна.